Друзі, всім привіт! Чисто Xobby знову з вами на зв'язку. Сьогодні, не дивлячись на прогноз, всю ніч та ось уже ближче до обіду не перестає йти дощ. А було сьогодні бажання в мене зайнятися вторресурсами, а саме скласти картон, але оскільки він мене зберігається зараз на вулиці, то перетворився в таку вологу масу, яку, на жаль, зараз ніяк не укомплектуєш, потрібно чекати, поки це все підсохне. Тому сьогодні обставини дозволяють повернутися нам до теми, з якої почався цей канал, а саме до теми розведення черв'яка на присадибній ділянці. Отже, погнали! На кілька хвилин я перемістився з нашої черв'ячної біоферми на наш імпровізований склад картону, для того, щоб в декількох словах розказати тим, хто абсолютно не в темі, або, але хотів дізнатися щось новеньке, що ж саме собою являє вермикультивування, або, іншими словами, черв'яководство, для чого воно потрібно і яка з цього може бути користь. Отож, спробую дуже коротко. Взагалі, мій канал, наш канал – це про заробіток на відходах, на вторресурсах. Ми збираємо картон, збираємо метал, збираємо полімери, все це завозимо на прийомки і здаємо, отримуємо певні гроші. Наше Xobby – заробляти гроші на смітті. І якщо хтось не знав, то розведення черв'яків, вермикультивування – це також переробка відходів. Звичайні компостні черв'ячки можуть переробити будь-які органічні відходи рослинного походження на два компоненти – це на добриво биогумус та на саме черв'ячну біомасу, на самих черв'ячків. Вони можуть переробити абсолютно будь-які рослинні рештки. Це може бути трава, сіно, це можуть бути овочі, фрукти, це може бути навіть папір та картон. Якщо це все розмочити, черв'ячки з легкістю це все з'їдять. Тобто всі органічні відходи, які у вас утворюються на присадибній ділянці, хай це буде навіть бадилля бур'янів, навіть терса, це все черв'ячки зможуть переробити з легкістю. Це не потрібно буде спалювати, це буде достатньо скинути в компостну яму. Тим більше, якщо ви займаєтесь тваринництвом, є якісь тварини, то всі відходи життєдіяльності тварин органічні з легкістю переробляються черв'ячком, і це буде найкращий субстрат для черв'ячків. Отож, в результаті ви позбавляєтесь різних органічних відходів на своїй присадибній ділянці, в своєму господарстві, різної цвілі, гнилі, некондиції, відходів бур'янів, сіна, соломи, абсолютно всього. Підгнивших овочів, фруктів і так далі, можна до безкінечності перечисляти все, що може з'їсти черв'ячки. І в результаті ви отримаєте два продукти. Це черв'ячна біомаса та биогумус. Биогумус – це перероблений субстрат, де жили черв'яки. Або вермікомпост, правильніше буде так.
Це надзвичайно якісне та корисне добриво. Я думаю, коли ви заходили в магазини для садівництва та купляли добриво, ви звертали увагу, скільки коштує біогумус. Це добриво можна використати кругом на своїй присадибній ділянці. Наприклад, можна поставити тепличку і удобряти її таким видом добрива. Ви отримуєте якісне органічне добриво, якісні органічні продукти. Якщо ж наладити переробку відходів черв'яками в доволі великих об'ємах, то можна продавати уже саме органічне добриво, вермікомпост або біогумус. Особисто мене, оскільки я працюю в магазині по продажі рибацьких снастей та наживки, цікавить саме черв'ячок як рибацька наживка. І хочу сказати, що з усіх видів вторресурсів, з усіх видів, чим я займаюся своїм хобі, ну, черв'яки це вже якби і не хобі зовсім моє, це вже моя, моя робота, але черв'яки мені приносять найбільший прибуток. Моя маленька верміферма абсолютно не покриває всіх потреб в черв'ячній біомасі магазину, але вона є своєрідною підстраховкою. Коли відбуваються збої в поставках черв'яка, тобто немає його від поставщиків, я їх копаю, добуваю своєї верміферми і при цьому отримую більший прибуток, адже черв'ячка я не купую, а продаю власного, тому прибуток тут збільшується значно. Кого цікавлять конкретні цифри, в минулому році я купував черв'ячка оптом по ціні від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот гривень за кілограм. В цьому році, я думаю, ціни сильно не зміняться, і якщо ви вирішите займатися в майбутньому розведенням черв'ячка на своїй присадибній ділянці, то я б порадив би навести контакти з якимись із риболовних магазинів, особливо якщо поряд з вами є великі міста чи живете ви в великому місті. Якщо весною черв'ячка не дуже сильно хочуть брати, тому що ціна на нього невелика, адже в кожного по весні на присадибній ділянці досить велика кількість черв'ячка, то якщо підійти до розведення черв'ячка серйозно і наладити його ціло, цілорічне продукування, то влітку, починаючи з червня місяця, коли наступає жара, черв'ячка стає в природі значно менше, в будь-якому рибацькому магазині вас відірвуть його з руками і з ногами по ціні від чотирьохсот гривень за кілограм. У мене наступали періоди в серпні місяці, коли я радий був би, щоб мені хтось приніс додатково черв'ячка, адже його критично не вистачало. Тому це дійсно той товар, на якому можна заробити, і це дійсно та справа, те хобі, яким можна займатися. А зараз давайте перемістимось на нашу черв'ячну біоферму, і я вам покажу більш детально, як вийшла з зими наша черв'ячна біоферма і як там зараз ідуть справи. Погнали! Перемістились на нашу черв'ячну біоферму. Тут трішки не прибрано, до зйомки не готувався, але показую все, як є в процесі. Отже, перше, що є кормом для наших черв'ячків. На даному етапі зараз доступний мені корм, який я можу згодовувати черв'ячкам, це кавова маса, тобто це просто кава з кав'ярні.
Раз в декілька днів я декілька ось таких відерець кави забираю. Це саме таблетки вже з питої кави вивареної. Також я в кав'ярні кажу, можете мені сюди кидати е, і серветки, і також палички дерев'яні, які розколочуються, якими розколочується кава. Це все органіка, це все наші черв'ячки спокійно з'їдають. Також сюди викидаються ошурки з овочів, фруктів. Також сюди я викидаю картон, це лотки з яєць. На цьому всьому черв'ячок прекрасно розводиться. І якщо трішки далі глибше копнути, то можна побачити, що черв'ячок навіть уже в цій кучі завівся. Трапляються черв'ячки, першопрохідці, які в цьому субстраті прекрасно себе почувають. Зараз, якщо знайти де місце, де субстрат буде трішки старіший, трішки полежавшим, то можна побачити, що в ньому ось така доволі велика кількість молоднячка черв'ячка уже його осваює. Тепер повернемось до наших черв'ячних буртів. Як пройшла зимовка, що робив для зими? Для зими, в принципі, абсолютно нічого цього разу не робив, навіть не вкривав бурти травою, так як це я робив раніше. Зима в нас була цьогоріч доволі тепла, сильних заморозків не було, проте були доволі непогані морози, декілька днів майже мінус двадцять. Осінню я лишень в кожен із буртів декілька відер саме тої кавової біомаси кинув в центр, щоб було таке гніздо, яке поступово розкладається, де отримує черв'ячок корм, а також ми знаємо, що при біологічному розкладі органіки бактеріями виділяється певна кількість тепла. Черв'ячок в мене в буртах має можливість за несприятливих умов піти в землю, адже знизу підстелена у нас тільки сітка від кротів і немає ніякої плівки, там нічого немає під низом, і потім за сприятливих умов повернутися назад. Отже, подивимося, що робиться в самих буртах і як себе почуває черв'ячок. Ось так шаром картону і перед зимою я прикрив наші черв'ячнички. Як видно, черв'ячок почуває себе прекрасно. Маса його досить велика. І це ще ми зараз не в центрі бурта, це ми зараз на його периферії. В центрі там черв'ячка буде ще більше. Ось така краса. Черв'ячок уже товарний. Тільки встигай продавати. Давайте розкриємо ще якийсь бурт, глянемо, як там справи. Вибираємо який. Давайте цей ось.
Також видно, що черв'ячка немало і навіть зверху, але уважний глядач помітить, що черв'ячки в мене різних розмірів. Ось в мене в руках доволі великі черв'ячки породи дендробена і є звичайні черв'ячки компостні, яких велика маса. Це, до речі, одна із помилок, яку я зробив в своєму черв'ячнику. Тому, якщо хочете полегшити собі життя, процес виборки черв'яка, то раджу цієї помилки уникати. В черв'яку, в черв'ячниках, в черв'ячниках в мене заселена полікультура черв'ячків. Заселена і дендробена, і звичайний черв'ячок. Тому при виборці я отримую черв'ячків різних розмірів, що трішки заважає і потрібно буде вручну відбирати ось таку дендробену. Тому, якщо хочете, щоб черв'ячок був одного розміру, виводився в один час, старайтеся заселяти черв'ячків в черв'ячники однієї породи та з якогось одного місця. Але в такій полікультурі черв'ячка є і певний плюс, адже збільшується асортимент наживки, а саме такий великий черв'ячок він використовується для ловлі крупної риби, ляща та сома і продається в мене окремим видом наживки. І саме зараз почали надходити замовлення від клієнтів на такого крупного черв'ячка, тому поки в нас є вільний незайнятий час, можна влаштувати таке своєобразне полювання на дендробену, накопати її і швиденько продати, отримати певні гроші. Ось бачите різницю між черв'ячками. Звичайний черв'ячок і дендробена. І дендробена. Буде в нас тихе полювання. Від такого полювання є ще одна користь. Ми трішки розворушимо субстрат і ті клуби корму, комки корму, які ще не освоєні черв'ячком, будуть ним освоєні значно швидше. Вид у субстрату доволі страшний, але запаха немає майже ніякого. Чим хороша робота черв'ячків, що переробляючи субстрат, вони нейтралізують також і неприємний запах. Полювання на дендробену продовжується. Хочу вам показати концентрацію черв'ячків також в інших черв'ячниках. Ось якщо знайти гарне місце, де є смачний корм для черв'ячка, то тут його маса буде доволі значущою.
Все червоне, все в черв'ячках. При цьому, що з цих черв'ячничків, саме з цього, який я зараз показую, я певну кількість черв'ячка вже відібрав на продаж. Десь біля шести кілограм. Раз, два, три, чотири, п'ять з п'яти черв'ячничків я відібрав. Але це я відбираю, так, по моїм оцінкам, відсотків п'ятнадцять тієї біомаси черв'ячка, яка є в черв'ячнику. А можливо й менше. Черв'ячка лишається там вдосталь ще. Тобто певні запаси є. Ось таку кількість дендробени мені вдалося накопати за десь хвилин двадцять п'ять-тридцять під дощем. Ось я відкрив сусідній черв'ячник, щоб показати, яка концентрація черв'ячка ще раз, поки він не втік від сонячного світла. Адже як тільки ми відкриваємо накриття, світло починає туди проникати, і черв'ячок переміщується в нижні шари. Ось така кількість черв'ячка живе в субстраті в верхньому його поживному шарі. А ось так виглядають продукти життєдіяльності черв'ячка, тобто переробки ним відходів. У мене його небагато, спеціально його не збираю, він мені потрібен лише для фасовки. Це ще з минулого року лишилося, зараз під дощом це все намокло. Але це просто ґрунт. Супер поживний, супер якісний ґрунт, підходящий для вирощування будь-якого виду сільхозкультур. Навіть в чистому виді це не варто використовувати, адже рослина буде отримувати супер-супер-супер велику кількість поживних речовин, що буде шкідливо для впевненого розвитку е, кореневої системи. Тому такий ґрунт потрібно змішувати зі звичайним ґрунтом в пропорції десь один до трьох, а потім вирощувати будь-що розсаду чи підживлювати рослини. Ось тут зараз в цих трьох відерцях є три продукти, які дає моя міні-верміферма. Моя технологія, верніше не моя, а технологія переробки органічних відходів рослинного походження за допомогою черв'ячків. Перше – це біогумус. Ось так виглядає майже чистий біогумус.
Схожий на ґрунт, такі гранулки. Він складається з копролітів, це тих решток, органічних решток, які пройшли через травну систему черв'ячків. Являється високоефективним органічним добривом і легко засвоюваним для рослин. Це, мабуть, один з небагатьох, а може єдиний вид добрив, який можна вносити в необмеженій, в необмеженій кількості в ґрунт, тому що він збалансований по азотному числу і не можна, як іншими видами добрив, нашкодити ґрунту, скільки б ми його не внесли. І колись давно на курсі агроекології мене запевняли, що одна тонна ось такого чистого біогумусу дорівнює шістдесяти тоннам свіжого гною по своїй поживній цінності та засвоюваності для рослин. Будемо цим даним вірити. Другий продукт, який ховається під тонким шаром якраз біогумусу ґрунту, це черв'ячна біомаса, маса черв'ячків. Це звичайний черв'ячок, який я декілька днів тому добув своєї черв'ячної біоферми, а зараз прийшла пора його реалізувати. Ось в такому вигляді, але присипаний біогумусом або іншим субстратом черв'ячок іде для оптової продажі, і в такому ж вигляді я його купую. Але продаю я його вже не оптом, а в роздріб, тому його потрібно певним чином підготувати уже для роздрібного кінцевого споживача, тобто рибака. Ось така маса черв'ячка. А от сьогодні нам вдалося добути також біомасу черв'ячка, але це вже черв'ячок породи дендробена. Ось такі великі черв'ячки. Вони також підуть для кінцевого споживача. Зараз займемось фасовкою наших черв'ячків. Ось так, я думаю, ви зможете оцінити різницю в розмірах цих двох порід звичайного черв'ячка. Ну, це ще молодий, він ще не підріс, також невеликий, і дендробени. А дендробену я вибирав дорослу велику. Переміщаємо зараз під накриття, тому що дощик ніяк не вщухає, і займемося фасовкою, підготовкою до реалізації цих видів біоресурсів.
Звичайного черв'ячка я розфасував, на черзі буде черв'ячок дендробена. Його фасую в більші коробочки і порція сімдесят грам. Так я фасую дендробену, яку купую оптом і перепродаю вже в роздріб. Зараз, оскільки цю дендробену я виростив, можна сказати так, сам, можу її фасувати і більшою кількістю, в будь-якому випадку я отримаю вигоду. Глянемо, скільки в нас її сьогодні вийшло. Продаю я таку дендробену одну порцію п'ятдесят гривень, вартість однієї порції. І в даному випадку, оскільки сьогодні я мав зайнятися вторресурсами, заробити якісь певні кошти для свого хобі, а кошти мені потрібні для того, щоб купити нову апаратуру для нашого каналу, а саме непоганий якийсь телефон з хорошою камерою, щоб знімати такі відео, як знімаю я зараз в даний момент, коли потрібно бачити те, що знімається на екрані. Адже знімаю я на екшн-камеру і підключати її щоразу до телефону для того, щоб побачити, що знімається, потім скидати це все на телефон, монтувати доволі важко. Тому є бажання купити з якоюсь хорошою камерою телефон і почати знімати ним, а екшн-камеру використовувати за призначенням для зйомки в якихось екстремальних умовах. Крім того, в екшн-камери немає нормальної макрозйомки, доволі немає, е, є тільки автофокус, немає можливості самому фокусувати. На мобільному софті можна це все робити. Тому закладую бюджет в п'ятнадцять тисяч гривень для нового телефону для зйомки. І з сьогоднішнього дня починаємо збирати нашу нову копілочку. Так як ми минулого року збирали на електробайк, який, до речі, ось в цьому приміщенні стоїть, зараз заряджається. Так само будемо збирати і на новий телефон. Я думаю, нам це буде під силу зібрати саме зі сміття. Так от, до чого я веду? Оскільки звичайний черв'ячок – це мій основний продукт, яким я заробляю на життя, це один із видів моєї діяльності, скажімо так, на даний момент професійної, то дендробену я сьогодні викопав в якості хобі. Тому гроші, які будуть зароблені на дендробені, підуть у нас в копілочку і будуть першими нашими коштами Заробленими на, заробленими на смітті для нового хобі. Верніше, не для нового хобі, хобі, а для нової апаратури на хобі. До речі, там уже на Ютубі з вашою допомогою накапала певна сума грошей. Я думаю, що якщо ви цьому відео поставите лайк та напишете коментар, то ми зможемо добити суму до першої суми до ста доларів, які можна вивести, а це також буде непогана добавочка в нашу копілочку. Тому, хто додивився до цього моменту, кому було хоч трішки цікаво, обов'язково лайк, коментар. Я буду вам вдячний, а з ютуба, з ютубчика накапає ще якихось копійок. Фасовка нашого черв'ячка завершилася, розфасований в менші коробочки звичайний черв'ячок, в більше коробочки дендробена. І як видно, сьогодні ми накопали одинадцять коробочок дендробени, одинадцять порцій. Як я вже казав, порцію я продаю по п'ятдесят гривень. Тут доволі такі гарні порції вже вийшли. Сьогодні передсвятковий день, передвихідний, верніше, день, тому є ймовірність, не дивлячись на дощ, що цей черв'ячок буде реалізований навіть сьогодні. Якщо не сьогодні, то завтра. І після реалізації можна вже порахувати, що в нашу копілочку ми покладемо суму в п'ятсот п'ятдесят гривень. Вартістю коробочок знехтуємо в даному випадку, ну вона невисока, складає близько двох гривень за одну таку коробочку саму тару. Тобто в нашу копілочку додається п'ятсот п'ятдесят гривень, а на хвилиночку це та сума, яку на даний момент при таких низьких цінах на вторресурси, які зараз є в Україні, можна було б отримати, здавши десь вісімдесят п'ять кілограмів металолому або сто дев'яносто кілограмів картону. Тому ось це рівняється ста дев'яноста кілограмам картону. Це та кількість картону, яка, якщо акуратно складати її, то влазить в мій бус, і я завіз би на прийомку. Такий доволі великий був би кусок роботи. Тут я потрудився менше, ну, враховуючи сьогодні труди, тому що все-таки потрібно було черв'ячну біоферму закласти, також завести туди черв'яка і постійно підтримувати умови для його нормальної життєдіяльності. Але тим не менше, саме головне, що це також гроші, які отримані з сміття. Тобто ми сюди не вкладували практично нічого із цінного.
Е, просто брали сміття, яке було б викинуто на те ж саме сміттєзвалище, органічні рештки, ну, наприклад, з тієї ж кав'ярні, це все було б викинуто в контейнер, завезено на сміттєзвалище, і там би це все гнило. Ми це переробили в біомасу ґрунту, ну, який в нас в даному випадку <laughs> фасується в коробочки разом з біомасою черв'ячка, яка, яка вже безпосередньо приносить нам прибуток. Отже, зустрінемось уже біля нашої нової копілочки після реалізації цього черв'ячка, а зараз я відправляюся, потрібно це все завести на роботу. А от коли вже є певна ціль, то і збір вторресурсів для отримання фінансів, для досягнення цієї цілі стає більш цікавим. І ось сьогодні настав день, коли ми можемо вже завести для нашого каналу нову скарбничку. І оскільки перші гроші, які потраплять в цю скарбничку, будуть отримані з продажу черв'ячків, то і скарбничка буде в вигляді коробочки для наживки. Сьогодні сюди відправляється перші п'ятсот п'ятдесят гривень. А це якраз більш ніж одна тридцята від запланованої до збору суми. А на сьогодні все. З вами був Чисто Xobby. Як завжди, до нових зустрічей. Всім пока!